Добрий день, шановне панство. Дивіться, спеціально зараз знімаю. Знімаю для чого? От стан вольєру після ночі. Дивіться. Не є мокро, є просто притовчена та вся трава, що була. Далі я оглядаю годівниці. Тут годі, бо самки заступають, але я так візуально вам розкажу. Годівниці практично порожні. Якщо, наприклад, 2-3 дня назад в годівницях ще оставалася гранула, то сьогодні на ніч вночі починається гранула чимраз менше тут є. Це говорить про те, що до гранули починають приходити малі нутринята. То я 100% впевнений. Сьогодні малим нутринятам 2 тижні, 14 днів. Чи то, ні, то завтра 14 днів на даний момент, завтра буде 15. І далі що ми маємо? В принципі, в мене малі нутринята, перші, які більші, то вони вже на 10-й день більші нутринята підходили до гранули. Оскільки самка народила відносно багато нутринят, ну, і жара, вона менше їла, і відповідно і менше є нутринята за вагою. І вони не досягають тої ваги, щоб прийти і їсти гранулу. От. Але рано чи пізно все рівно їм приходиться їсти гранулу, і вони починають їсти. Дивіться, то одне з найбільших нутринят. Знову там онде, якщо для порівняння, зараз підійде воно, бачите, більше, менше, різниця в два рази, а то й більше. Яких два? Напевно, в три рази. Якщо на чорне подивитися нутриня і на ото сіреньке. Так, далі. По вольєрі. Яблука є, картоплю кусоч дрібну не з'їли. І, ну, в принципі, то говорить про те, що нутрії не голодні. Бо якби нутрії були голодні, ні одного яблука, нічого би не було. Я дивлюся, топінамбур навіть кинув, бачите, то патики його навіть не згрижені, бо так вони його, ну, їдять, не їдять, але палки топінамбуру, вони їх дроблять на кусочки, нічого немає. Це говорить про те, що яблуко, бачите, лежить яблуко, лежить картопля, то зночі все Так, тепер чекаю, може, тут ось ця стандартна нутрія може буде родити, бо вона така повненька. Робиться кругла. А маю надію, що самець, можливо, запліднить ту чорну самку. Бо, в принципі, думаю, з тою сім'єю, якщо стандартна самка не вродить, ось ця, бо та маленька, вона точно, напевно, не вродить. От. А та кругленька, буду далі дивитися ще за 2 тижні. От. І якщо самка друга не вродить, то я буду прощатися з тою сім'єю, бо не є того дуже велика вигода з того, що тримати одного самця з одною самкою, хоча з тою самкою може і варто тримати, тому що самка, бачите, вона, по-перше, велика, вона дає великі приплоди. От. Ну, самець, на мою думку, має працювати. Самець здоровий, дуже здоровий. Самець має працювати як мінімум з 10 самками, щоб він себе окупив. От. То моя така думка. Ну і з 10 по якій причині? Можна створити дві сім'ї і самця періодично то до однієї сім'ї кидати, то до другої. І тоді буде самець і мати роботу, і буде все добре. Ціль яка, бачите, хочу з тої самки чорної вивести великих нутринят, щоб не всі були, а по факту маємо, що не всі з виводка нутринята набирають таку велику вагу. Ну, але то селекція. Селекція руками проводиться, природній відбір і помаленьку-помаленьку. Якщо займатися так, як деякі нутрієводи мають стажу по 30 років, то за 30 років, звичайно, можна добитися певних результатів. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.